Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big.Nine 20 W V2. Модель має нову конфігурацію. Модель в вигляді усовершенствованого обладнання 2025 року. Велосипед Merida Big.Nine 20 випускається різними комплектаціями. Дана комплектація має назву V2. Що в цьому велосипеді особливо? Сучасне обладнання, трансмісія. У 2024 році торгова марка Shimano вигадала новий групсет. Це мається на увазі шатуни, задня зірка і перемикач задній. Називається групсет Shimano ESSA. Це сучасний підхід до гірських велосипедів, які полюбляють велосипедисти мінімального обладнання попереду на шатунах, щоб не було ніякої зірки, і позаду велика, велика зірка на касеті. Що треба відзначити, коли ви купуєте велосипеди Merida? Завжди якість, тому що на раму дається пожизненна гарантія. І ціна, тому що велосипед виробляється на власному заводі. До багатьох велосипедистів це не зрозуміло, чому так. А тому, що всі відомо, всесвітньо відомі велосипедні бренди Bergamont, Cannondale, Kellys, всі-всі-всі виробляють рами на одному заводі, фарбують на другому, комплектацію коліс збирають на третьому, замовляють кермо в четвертому місці і потім все звозять в одне місце і там збирають докупи вже потім до кінцевого покупця. Звісно, коли ви все це будете збирати, логістика, все гроші. Тоді як торгова марка Merida, вона одна з двох велосипедних компаній в усьому світі, яка має своє власне виробництво від початку і до кінця. Тому, коли ви купуєте велосипед Merida, у вас велике заощадження грошей з урахуванням високої якості. Чому якість? Тому що велосипедна компанія Merida має свою власну велосипедну команду, яка виступає на всіх велосипедних перегонах Tour de France, US Open, ну і все остальне. Мається на увазі, що компанія Merida Bahrain, велосипедна команда Бахрейн всесвітньо відома команда, яка виступає на многих перегонах. І, звісно, якщо така компанія має свою власну марку, не буде поганого, тому що це завжди імідж. Більш детальніше, коли ми дивимося на новий велосипед Merida Big.Nine 20 V2, що ж треба знати? Колір Black. Ну, звісно, навіть якщо дальтоник подивиться, завжди буде чорний. Чорний воно завжди чорне. Рама алюмінієва. У рами сховані тросики всередину. Тобто це інтегрована система обладнання в раму. Не дребезжить, більш комфортніше. Колеса 29 дюймів. Максимальна гарна можливість тримати накат. Покришка достатньо м'ягусінька, але, як ви бачите, шипована. Від торгової марки Merida, як я і казав, своє власне виробництво. Покришка розміром 29 на 2,2. Міцна, широка, велике пятно покриває поверхню, контактну поверхню дороги. Це дозволяє легше ловити рівновагу, легше пересуватись по якимось кочкам, тому що велике пятно менше дребезжить колесо, легше їхати, легесенько їхати. Мандрувати на таких велосипедах взагалі зручно. Обод подвійний і, повірте мені, теж від торгової марки Merida. Під обод з камерою під автомобільний ніпіль. Шприхи нержавіюча сталь, надійність клас. Втулочка шиманівська під центр лок ротора. Колесо кріпиться за умов легкозйомного ексцентрика, не треба ніяких зайвих ключів. Зняли, поставили колесо, не треба нічого витрачати. Гальмова система Тектра. Надійність, якість і невисока ціна. Тектро – це завжди гарний матеріал. Тектро – це тайванська компанія. Вілочка Сантур двома регулюванням. З одної сторони ліворуч preload, регулюємо міцність пружини стягуванням на 2 см можна зажати або відпустити. Тут поршень, ми його крутимо в одному напрямку, піднімаємо, в іншому крутимо, закручуємо, то запускаємо поршень. Під вагу велосипедиста регулюємо тут пружину. Тут у нас блокування ходу. Ось така штучка називається локаут. Вона чи заблокірована, чи відпустили і працює. Не існує тут половинчатого якогось руху, вона чи працює, чи не працює.
100 мм ход вілки. Ну, нормальна алюмінієва легка вілочка від торгової марки Suntour. Потім дивимось рульова. Вона знизу така міцна, така масивна. Зверху трішечки звужається. Знизу стоїть міцний-міцний підшипник, витримує велику напругу. Навантаження 130 кг на велосипед 100% без питань. При умовах, що велосипедист з такою вагою буде їхати по спуску, в якусь яму попаде, велосипед не розлетиться. Гарантує торгова марка Merida на раму пожизненна гарантія. Повторюсь. А зверху у нас трішечки тонкіший такий підшипник, тому що напруга на нього менш ложиться. Більше напруга на нижній, зверху менш напруга, тому тут більш такий легесенький підшипничок. Вагу велосипеда зменшуємо, а навантаження без питань витримує високе. Винос керма алюмінієвий, ну і звісно, від торгової марки Merida. Кермо у нас гідроформіроване, тобто по центру у нас таке вам товстіше, краям звужається. Це мається на увазі, що коли кермо виробляється, воно під тиском гарячого масла задуває в формі і формірується таким чином, щоб в центрі у нас тут велика напруга, але тримається дуже гарно кермо. Тут менш тонкіше стіночки. Краям тут буде більш товстіше стінки цієї труби керма, тому і буде легше і надійніше кермо. Довжина керма 70 см. Це гарний розмір. Чим ширше кермо, тим легше керувати велосипедом. Гальмова система під два пальця. Ліворуч у нас переднє гальма, ручка тормозна алюмінієва під два пальця переднього гальма, заднє, праворуч гальмова ручка, заднє гальма під два пальця. Звісно, як я і казав, попереду нема перемикача, тому ліворуч у нас тільки дзвіночок. А праворуч у нас вже монетка на 8 швидкостей від торгової марки Shimano. 1, 3, 6, 8, градація шкали. Ми завжди знаємо, на якій швидкості стоїть у нас позаду перемикач. Ну, рама, як я і казав, алюмінієва, це каже про те, що легка. Попереду шатун ESSA. Це сучасний шатун, який має алюмінієву конструкцію. Зубці, якщо ви подивитесь, вони такі довші. Це каже narrow wide, вони довгі такі. Для того, щоб вони не спадав ланцюг. Але оці зубці на шатунах Shimano ESSA мають особливі скоси. Вони мають особливі зрізи, які і називаються Dynamic Chain Engagement, що на переводі має на увазі динамічне сцеплення ланцюга. Тобто легко зачіпляє от кожний зубець ланцюг і при цьому легко тримає сам зуб цей ланцюг. Тому двохрівнева конструкція, мається на увазі довгі такі, і особливий скос робить шатуни легким і надійним елементом на велосипеді для того, щоб ланцюг не спадав. Коли ви рухаєтесь десь на кочках, пригаєте в умовах швидкого пересування, то ланцюг не буде стрибати через те, що ось тут у заднього перемикача теж від торгової марки Shimano модель ESSA стоїть пружина міцніша. Тобто, коли ви стрибаєте десь в горах, оця пружина, вона така міцна, що не дозволяє прогибатися ланцюгу, ланцюг не спадає з шатунів, і у вас велосипед завжди буде рухатись надійно і стабільно. Взагалі-то, що таке трансмісія Shimano ESSA? Це мається на увазі, що у трансмісії попереду одна зірка на 32 зуба. Інколи ставлять 40 зубів. Це вже на міські велосипеди. Шатун алюмінієвий, пластикові педалі. І позаду у нас стоїть, як я і казав, перемикач новий від торгової марки Shimano, нова група, групсет, який називають Shimano ESSA, на вісьмискоростну трансмісію. Тому що ззаду, бачите, ось тут така велика, велика у нас стоїть касета. Ця касета на 45 зубців. Вона дозволяє легко піднятися вгору за умов великих оцих зубців, легко буде рухатись вгору. А маленька зірочка, ось тут на 11 зубців, буде дозволяти швиденько-швиденько їхати по прямій. Навіть на спуску будете додавати швидкості за умов того, що тут маленька зірка. Перемикач задній, як я і казав, новий, має особливість свою Shadow. Shadow технологія мається на увазі, що цей перемикач не випирає від рами, рама йде і майже за рамою схован цей перемикач. Shadow з англійського тінь. Тому і тільки тінь може бути відбита від цього перемикача через те, що він майже схований в раму і не шкодить, якщо не буде пошкоджений, якщо ви будете їхати лісом. Цей перемикач міцніше за інше, він має можливість працювати з велосипедними перемикачами Tourney, Altus, Acera. Це стандарт перемикача бренду Shimano в категорії Tektro, Acera і Alivio. Стандартні перемикачі на 6, 7, 8 передач. Звісно, зірка тут велика, бажаєте поставити маленьку зірку, то теж буде пасувати це в праці з переднім шатуном і з манетками. Більш детальніше стоїть відзначити і, звісно, саму раму. Вона міцна, надійна, на яку можна поставити багажник, якщо вам буде потреба. Але за умов того, що тут стоїть один отвір, тут другий отвір і тут третій, кріплення буде достатньо сховано і компактне. Задня у нас втулка теж під Shimano, від торгової марки Shimano, під ексцентрик. Гальмова система позаду теж у нас стоїть Tektro. Що треба відзначити ще? У велосипеда є ось тут два отвори. Ці два отвори дозволяють легко поставити сюди підніжечку. І велосипед Merida Big.Nine 20 V2 буде у вас з підніжкою відстань від отворами 4 см. Стоїть відзначити, що у нас шатуни на квадраті, тобто під квадрат. Вал каретки, промпідшипники. Надійний гарний елемент ось тут у велосипеда. Є отут і отут у нас два місця, куди можна поставити фляга-тримачі. Сідуха у нас дуже зручно регулюється за висотою, за умов ексцентрика. Треба підняти, опустити, все не питання на будь-який зріст налаштувати це сідло. Ну, взагалі-то велосипед легкий, швидкий, надійний, буде зручно їздити в умовах як по місту, так і за містом. Зручність відсутності переднього перемикача ось суперова. За умов великої кількості передач на задньому колесі легко підрахувати ту швидкість, яку вам треба мати. Враховуючи, що це велосипед з розміром колес 29 дюймів, рама, я кажу зараз, XL до велетнів, то відстань від верхньої частини рами до землі 85 см. Ну і з урахуванням, що це великий велосипед для велетнів, треба відзначити вагу велосипеда Merida Big.Nine 20 V2 2025 року з трансмісією Shimano ESSA. Вага велосипеда 14 кілограмів, рівно 14 кілограмів. Бачите, взагалі-то велосипед легкий, з урахуванням відсутності переднього перемикача, одна зірка на шатунах. Ну, супер, супер, супер. Купити гарний велосипед одразу і відчувати велику радість поїздкам на велосипеді завжди дуже приємно, враховуючи, що це новий велосипед, новою трансмісією 2025 року. Сподобався відеоогляд велосипеда Merida Big.Nine 20 V2 Black колір з трансмісією 1х8. Ви завжди можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там ви цей велосипед можете замовити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!